Життя йде і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось лишити по собі. А ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі голубі, цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди, життя іде і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка. Розрінь не бійся, бо вони, як ліки, не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони, як ріки. Людині бійся душу ошукати, бо в цьому схибеш, то вже навіки.